Привіт! Якщо ти досі не знаєш, що таке стейкінг криптовалют, спробував, але не досяг успіху, або просто маєш криптовалюту і не знаєш, що з нею робити, це відео створене саме для тебе. Я Филь Назар, помічник керівника практики корпоративного права та фінтех. Маю чотирирічний досвід на ринку криптоактивів і сьогодні розповім тобі, що таке стейкінг і як його правильно використовувати, і як він допоможе тобі отримати більше з твоїх криптовалютних інвестицій. Стейкінг – це спосіб отримання доходу на твої активи. Ти зберігаєш свої кошти на спеціальному рахунку, не використовуєш їх, і вони генерують пасивний дохід. Чим більше сума на рахунку, тим більше ти заробляєш. Це схоже на банківський депозит, але з можливістю значно вищих прибутків. Є два основних типи стейкінгу – біржовий і DeFi. Біржовий стейкінг реалізується через централізовані криптовалютні біржі. Ти передаєш свої токени на стейкінгові рахунки біржі, яка займається всім процесом від твого імені. Біржі, такі як Binance, Bybit, пропонують зручні інтерфейси і додаткові можливості. DeFi стейкінг здійснюється